Володимир Зеленський був професійно оброблений брехуном.
Андрій Борисович дуже часто вводить, мабуть, оману президента Володимира Зеленського. Неодноразово він подавав інформацію так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. І також неодноразово багато посадовців отримують дзвінки від Андрія Борисовича з проханням не робити того завдання, яке просить робити Володимир Олександрович, Володимир Зеленський.
Юля почала розповідати, насправді, оце насправді стали жахливі речі. Тому що з того, що далі розповіла Юля, президентом в Україні є не Зеленський. А все це інтерв'ю було побудовано навколо того, щоб сказати, що от Єрмак – це зло, Єрмак все рішав, Єрмак то, Єрмак сьо. Але, по суті, що говорить нам Мендель в цьому інтерв'ю, це те, що Зеленський президентом не був. Тому що Зеленський щось казав зробити, потім Єрмак казав це не робити, і ніхто не робив. Тому що всі боялись Єрмака. <laughs> І я реально, я така... Ну, тобто, Юля Мендель нам розповідає, що вся держава Україна і всі актори політичні відмовлялися від дії, тому що її забороняв Андрій Єрмак.
З прикладів, щоб не бути голослівною, я отримувала такі дзвінки, коли Володимир Зеленський щось у мене просив, я починала робити і отримувала там за півгодини-годину дзвінок від Андрія Борисовича, який питав, навіщо я це роблю, і казав мені не робити цього, що він...
Наприклад, Юлія, що це було?
Ну, я цих технічних деталей зараз згадати не можу, але це точно були дзвінки, в яких тобто були, ну, певні завдання, які він забороняв робити. Да? Я знаю з
Були певні завдання, які він забороняв робити. Так, типу, а ти чий прес-секретар? Юля? А чий ти... Ну, тобто, зараз Юля нам розповідає, що вона, як чиновниця, хто вона там, прес-секретар – це чиновник, не виконувала свою роботу як нанятий народом працівник, тому що є Андрій Єрмак, у якого взагалі непонятний статус, він завхоз по документам, який їй забороняв це робити. І вона не робила свою роботу, яку їй делегував президент України. Типа, президент України сказав, та говно. Головне, що сказав Андрій Борисович. Страшна людина. І вообще всі так робили, говорить нам Юлія Мендель. Вона цим не вигороджує Зеленського. Вона говорить, що Зеленський ніщо. Всім було насрать на то, що хоче Зеленський, потому що Єрмак хотів по-другому, і всі слухали Єрмака. Ну, що, чи може я що-то не так поняла?
Ну, типу, що вона робить? Вона руйнує підвалини українства. Вона, ну, типу, показує, що Зеленський був петрушка, нарукавна игрушка. Ну, типу, ні, звичайно, якщо ви дурепу садите в кадр торпедировать Єрмака і говорить, що він во всьому виноват, то ну напишіть їй текст якийсь. Хоча вона там підглядала в текст і казала, що вона нічого не читає. Я не знаю, чи не підглядала в якісь нотатки. Ну, що вона сказала? Вона сказала, що навіть їй давав Зеленський завдання, і потім дзвонив Єрмак і відміняв, і казав їй не робити. Прикладів ніяких немає.
І я знаю з спілкування з іншими посадовцями, так само відбувалося, що от ні, блокував роботу, в правоохоронних органах блокував роботу, в закупівлі блокував роботу. Багато, це було багато блокувань роботи.
І давайте так, і давайте. І всі люди, які виконують свої посадові обов'язки, їх не виконують, виконуючи злочинний наказ Єрмака бути бездіяльними. Ну, є злочинна бездіяльність, це кримінальний кодекс, залежно від того. Ну, типа, є, ну, типу, невиконання посадових обов'язків і так далі. Ну, тобто, Юля нам говорить, значить, президент мог сказати, но він не казав, а точніше, президент сказав, но потом, короче, что-то пошло не так, і
Андрій Єрмак – це як фільтр рішень президента. Тобто у нього є якісь рішення, він їх доводить до Андрія Борисовича. А далі все складається так: хоче Андрій Борисович виконувати, не хоче, вигідно йому виконувати, може він, не може, дає він цей наказ, зупиняє його. І далі більшість політиків, чиновників опиняються просто в такій пастці, тому що вони не можуть піти проти Андрія Борисовича, вони не можуть робити те, що він забороняє робити. А однак, коли доходить до того, що, наприклад, президент питає, чому це не зроблено, або чому зроблено не так, то вони є відповідальними. І Андрій Борисович завжди вказує на когось, хто винен.
Просто от чиновники у пастці, всі просто не знали, що делать. Зеленський каже, робить одне, але він всього лиш президент, а тут цілий Андрій Борисович. Що робить Юлія Мендель? Ну, я не знаю. Ну, типу, ну, сьогодні у Скабєєва і мабуть, буде випуск про те, що у нас держава, типа, недогосударство, в якому Петрушка во главе, Андрій Борисович все решал. І, короче, вот що робить Юля? Зеленський, типа, дурачок?
І стільки доль знищено особисто через Андрія Борисовича.
Боже, стільки доль знищено просто. Щас тут має з'явитися ця Ольга Герасим'юк. І що? І що? І розкажи. І Юля, стільки доль знищено просто, одна доля за іншою.
І стільки доль знищено особисто через Андрія Борисовича. І ці люди подані, ну і президенту, зокрема, як...
Але, Юлія, одну хвилиночку, дивіться.
Так.
Але ж ми всі прекрасно знаємо і пам'ятаємо, коли Володимир Зеленський казав, що Єрмак робить те, що я йому кажу. Він мій президент, він виконує мої задачі. Зараз те, що ви сказали, мені здалося, ви намагаєтеся відділити Єрмака від президента. Хіба вони не як одне ціле?
Власта Лазур, я вам завжди казала, захоплююся її роботою. Мені дуже подобається, як вона розставляє правильно акценти в своєму інтерв'ю. Юля, ви захопилися. Ви захопилися, ви дуже сильно відділяєте Зеленського від Єрмака. А Юля така: ну Зеленський та, звісно, но ні.
Я думаю, до якоїсь суті вони одне ціле, до того, поки не доходить до власних інтересів Андрія Єрмака.
Але разом з цим хочеться процитувати вам уривок ще одного етеру. На іменному каналі Дмитра Кулеби він вийшов. І дуже синхронно і синонімічно він звучить до всього того, що озвучила Мендель. Якими б страшними речами це не звучало. Це я теж хочу, щоб ви послухали для того, щоб мати повнішу картину.
Зараз за переговорним столом у Флориді сидів Марко Рубіо, сидів Стівен Віткофф і сидів Джаред Кушнер. А навесні 2024 року мене з ним познайомила одна людина, яка була дуже близька до нього і до мене, голландець один. І він буквально нас підвів один до одного на одному там закритому заході, який я відвідував як міністр. І каже: Джаред, подружись з Дмитром, Дмитро, подружись з Джаредом. Ми обмінялися контактами, я приїхав в Київ і доповів, що є така лінія контакту, яку можна розвивати, дружня і відкрита до спілкування.
Це ще до того, як Трамп став президентом, правильно?
Безумовно, так. Це ще весна 24-го року. У відповідь я вислухав монолог про те, що я нічого не розумію в розкладах в Америці, що ну, від колишнього керівника Офісу президента, що я не знаю, що таких очевидних фактів, що Кушнер не при ділах, що взагалі на Кушнера ставку робити не треба, треба робити ставку на Майка Помпео, і він вже її зробив, і він все побудує, і він побудує всю комунікацію з трампістами.
Це від кого?
От. І президент тоді підтримав Андрія, і, власне, я не отримав мандат на продовження якихось змістовних розмов з Кушнером. Тому ми там обмінялися про такими приватними повідомленнями, якби і все. І ось бабах, і проходить півтора року, бачиш, і Кушнер у нас стає ключовим перемовником. Якби, неважливо, щоб це був я, якби хоч хтось почав говорити з Кушнером тоді, ну, зараз би ми мали людину, яка би займала, скажімо так, набагато більш проукраїнську позицію, ніж вона її займає. Але стратегії не скористалися стратегічною можливістю, упустили її через внутрішні інтриги всередині країни, які нас знищують і підважують. І ось тобі й маєш. А тепер треба будувати.
Але я рекомендую вам подивитися обидва етери, один після одразу звільнення Єрмака, як Дмитро Кулеба там висловлюється, і цей епізод був у дальшому відео через декілька днів, уже після того, як звільнили Єрмака, і стало відомо, що його звільнили. Юлія Мендель, ну, явна заявка на те, що я готова работать. Байдуже де, готова работать там, де мені дозволять от виходити з такими текстами. Вона показала свою компетенцію. Дмитро Кулеба теж, очевидно, вибудовує політичну кар'єру. Але ви знаєте, ну, типу, коли ти розповідаєш про якусь свою невдачу, потому що Єрмак победил и запретил, то це не великий плюс до твоєї кар'єри і до твоєї, ну, типу, до твого досьє як дуже настирної людини, яка йде до мети. І знову ж таки, страшна історія, страшна історія реально. І я думаю, що таких історій буде дуже багато, насправді. Ми будемо ще і про Вагнергейт дуже багато чого бачити. І ми будемо бачити, як воно все розгортається. І у мене, ну, наприклад, про Вагнергейт я майже нічого не говорила, тому що для мене ця історія дуже багатьох спекуляцій, але у мене збережені інтерв'ю і Буданова з Арестовичем в день після Вагнергейту і так далі. Дуже багато чого, в принципі, коли буде розкриватися ця історія ще більшими фарбами, а вона рано чи пізно буде розкриватися, я до неї повернуся, тому що про такі речі треба говорити, коли в тебе є більше знань, більше обізнаності. І сьогодні ми от дізнаємося більше. Ми дізнаємося більше як від тих людей, які були ображені Єрмаком, очевидно, так і від тих людей, ну, я бачу образу в цьому останньому відео, так і від тих людей, які хочуть поновлення кар'єри, це про Юлію Мендель, яка я готова мандеть все, що угодно. Але, ну, ви знаєте, ну, слова Юлії Мендель треба ділити на 48, і вона, ну, вона реально дуже глупа жінка. І, ну, її можна брати тільки на роботу, якщо ви хочете зруйнувати бізнес, в який ви візьмете її на роботу. Якщо ви хочете от кому-то насрать, то можете порекомендувати цій людині наняти Юлію Мендель собі на роботу. Тому що, ну, Юлія Мендель відбита, реально. Але видовище вона нам подарувала неабияке. Насправді, відлуння Єрмака буде лунати зараз дуже активно. І навіть якщо от десята частина того, що Мендель сказала про Єрмака, це насправді дуже сильно підважує як нашу державу, вона фактично руйнує державу своїми висловлюваннями, якщо вірити їм. Да? Ми розуміємо, що якась доля правди в цьому є, і що фігура президента зруйнована прес-секретарем президента <laughs> через 4 роки після звільнення. Ну, це просто прекрасно. Вона прес-секретар Зеленського до кінця просто зруйнувала повністю. Мені Зеленський сказав щось робити, а потім я це не робила, тому що Єрмак мені дзвонив і говорив, що не треба. Чи Єрмак мені дзвонив, я все одно це зробила, але от Єрмак дзвонив мені там. Ну, вона не говорить, вона не наводить прикладів, ми не знаємо нічого, вона нічого, типу, не сказала. Але, ну, це жахливі речі були озвучені, і воно, звичайно, якийсь час побурлить у нас.